Допомога, яку потрібно надати постраждалому до приїзду швидкої, називається домедичною. І знати, вміти правильно її надати має кожен. Зважаючи на сучасні реалії, ця тема набирає все більшої актуальності та стає все більш затребуваною. Саме тому в офісі Молодіжного парламенту Кременчука в рамках програми «Семінари для молоді» провели заняття з надання першої домедичної допомоги.
Раніше це було обговорено з нашими учасниками про те, що б вони хотіли бачити саме на цьому проєкті. Сьогодні в нас буде заняття по першій домедичній допомозі, тому що учасники хочуть в такий для нас скрутний час вміти допомогти та надати першу домедичну допомогу людині, яка може цього потребувати. Організаторами цієї програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки міської влади.
Як правильно робити непрямий масаж серця, накласти турнікет, допомогти у стані шоку, які види кровотечі існують, методи їх припинення та інші не менш важливі теми розглянули на занятті. Після отриманих знань молодь мала змогу попрактикуватись в наданні домедичної допомоги.
Наші діти, вони не залишаються осторонь, вони завжди раді прийти на допомогу. І такі от тренінги, такі курси їм дуже актуальні наразі. Не пройти мимо чужої біди і мінімум, скоріше за все, це буде визвати екстрену медичну допомогу, це вже буде домедичною допомогою. Саме перше таке актуальне завдання – не нашкодити. Перш за все, це особиста небезпека, так, і не нашкодити.
Учасники заняття залишились задоволені отриманими корисними знаннями, які тепер допоможуть в наданні допомоги постраждалим.
Це було цікаво, я дізналася багато чого, але найбільше мені сподобався непрямий масаж серця. Це було дуже складно навчитися, але це цього вартує, тому що зараз такий час, що в будь-який момент може знадобитися ця інформація, і потрібно, реально потрібно це знати і вміти.
Все сподобалося, було класно, корисно, я дізналася все, що нам сьогодні розповіли. Для мене найцікавіша тема була це приступ епілепсії. Як допомогти людині в цій ситуації.
Слідкуйте за анонсами у телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука, аби не пропустити цікаві та корисні заняття. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.